Друзі, шок-контент. Іспанія, 100 метрів від моря, двокімнатна квартира за 79 тисяч 900 євро. Продається саме дві квартири з двома входами. Частково зроблено ремонт. Зараз вам покажу, дуже смачна пропозиція. Опущена ціна на 15 тисяч на двох квартирах. І це вже дійсно інвестиційно привабливо. Доробляється ремонт і продається дорожче, заробляється приблизно 30-40%. Дивіться на цей проект, бо це дійсно цікавий варіант. Локація одна з кращих, пляж Лос-Локос, протяжний, чисте море, один з найкращих. І ось наша вуличка, буквально тут 100 метрів пройтись, і ми на центральному пляжі. Так, заходимо всередину, бачимо, що плитка покладена, тобто частина робіт виконано. Ось він великий, дійсно просторий тут зал, і тут робиться перегородка запросто. Одна, можна зробити однушка плюс зал, плюс друга спальня. Тобто спальня, спальня, зал, кухня, перехід. І з другої сторони бачимо, у нас так само у нас є от спальня, одна, друга. І тут перегородочку, щоб зробити додатково для другої спальні, вихід на санвузол переробляється. Тобто їх тут два, у нас один і другий. Всі документи, щоб офіційно зробити їх окремих дві квартири, до 5 тисяч євро, ми вже це все знавали. Ціну зараз знижено на 15 тисяч євро. Тобто виходить по великому рахунку одна двокімнатна квартира, частково з зробленим ремонтом, виходить 79 тисяч 900 євро. Тобто це продається, звичайно, що в комплексі, це виходить 159 900. Дві квартири. Бачимо два входи, один вхід тут, другий вхід тут. Багато дійсно площі. Дуже приваблива інвестиційна пропозиція. Справа в тому, що власнику терміново потрібно кошти, він спустив максимальну ціну, тому що в нього інший проект, він взяв будинок. І це є термінова продажа, тому ж знижена ціна. І я думаю, ця пропозиція затримається дуже мало на ринку. День-два і її заберуть. Ціна 159 тисяч 900 євро.